Так, вітаю, Ірина, дякую за запрошення.
У Тель-Авіві через обстріл Ірану зазнала руйнувань будівля посольства Сполучених Штатів Америки. Тож яка буде реакція Штатів і коли вже можна на неї чекати?
Реакція Штатів така, яка буде реакція на Дональда Трампа. Як ви знаєте, загалом він ну, багато заяв робить, це такі героїчні, потужні. А потім, ну, коли річ йде про конкретні дії, то не так вже і так потужно. Тому і я бачу два варіанти. Просто він буде ну, знову трішки в інформаційному просторі більше так показувати всім, що він герой і така дуже твердий лідер. Або ну, на нього так надавять вже і тиснуть, і військова еліта, і інші фактори, щоб якнайменше в одному конфлікту він ну, показав дійсно потужність Америки. Якщо він відступає від України, вже і, ну, давно вже відомо, всі бачать вже останні дані, то якнайменше цей конфлікт, де, звичайно, Ізраїль, це екзистенціальна загроза для Ізраїля і, звичайно, Трамп завжди традиційно, ну і загалом республіканці традиційно підтримують, ну, цільність Ізраїля і проти радикальних акторів, гравців на Близькому Сході. Звичайно, Іран зараз бачимо дуже інтенсивні обстріли, і це може перерости вже, перейти на рівні ядерної загрози, якщо Іран дійсно так близько до створення ядерної бомби, ядерний заряд. Тому і так Трамп, ну, не військовий президент, я завжди кажу, він президент інформаційного простору. Але якнайменше один конфлікт, де він може показати, що щось конкретно зробили. Але, знаєте, раніше, коли був під час першої каденції, Сирія, пам'ятаєте, це червоні лінії також були і так далі. Ну, був обстріл Сирії з боку наших сил на Ближньому Сході, так, томагавки, так, ракети та іншими засобами, і потім, ну, загалом це така показова акція. Тому і тут вже річ йде, буде ще Чи ще буде, що буде така показова дійсно акція, або щось реальне, де або американські сили втрутяться реально вже в війну. Він дуже обережний у цьому плані, він не хоче приєднатися до, ну, знаєте, війна для нього. Він, ну, його так тезис, його ідея, його так основна роль, як він сприймає себе, це миротворець, тобто закінчувати війну.
Але ви гарно сказали, що він президент такого інформаційного простору. От ви згадали, я зачеплюсь за цю тезу, тому що він ще нещодавно напередодні ABC News заявив, що, можливо, ми можемо втрутитися в триваючий конфлікт між Ізраїлем та Іраном.
Так.
І також Трамп наголосив, що США на цей момент не беруть участі в конфлікті. Як варто трактувати таку заяву Трампа, як сигнал до Ірану, чи все-таки підтримку Ізраїля? Чи це все-таки зміна стратегічного підходу США до Близького Сходу? От що чекати саме після от таких висловлювань? Наскільки їх можна серйозно трактувати?
Так, це обидва. Це і сигнал Ірану, він сподівається, що, звичайно, що Іран злякається і відступить. Ну, це як блеф, але також, ну, Америка конкретно не приймає участь у плані тому, що, ну, не запускає ще ракети по Ірану, але я, ну, на 100% впевнений, що на рівні розвідданих, на рівні якась координації, ну, ми чули, що він, наприклад, заборонив вбивати, ну, верховного лідера, ну, цього релігіозного лідера іранського режиму. То це означає, що він, ну, був проінформований ну, зарані. А також координація у плані постачання паливу, ну, знаєте, заправка у повітря, звичайно, зачасто збиваються дрони над територією Іраку, там, де є певна присутність американська. Тому і, ну, Америка не активно приймає участь, ну, до вдарів, так, все ще. Але ну, така причетність, така певні елементи співпраці існують. Ну, це завжди було так з Ізраїлем. Ізраїль завжди свої війни розпочинав, ну, один реально. Тобто американські ну, війська не приймали участь. Але от, ну, у цьому напрямку.
Але зараз би непогано, щоб вони долучилися. Пане Марк, змушена вже закінчувати нашу розмову. Дуже дякую, що доєдналися.